Офіційних якихось там документів чи звернень і пред'явлення мені якихось злочинних дій чи злочинної бездіяльності, як того вимагає стаття 62 закону про акціонерні товариства, де мене відсторонюють від обов'язків або за якісь злочинні дії, або злочинну бездіяльність, якою я наніс шкоду товариству або акціонерам. Цих документів немає, ніяких звернень письмових, офіційних ні від НАКу, ні від міністерства до мене не надходило. Мало того, я майже через день зустрічаюсь з керівництвом НАК «Нафтогазу» під час нашої взаємної роботи і співпраці з членами правління, з членами наглядової ради. Той же Савченко, як голова наглядової ради, проводив робочу нараду в понеділок, куди запросив мене, і в присутності своїх спеціалістів ми 2 години обговорювали питання, яке хвилювало Савченка стосовно отих інтернет-повідомлень, про які вони знайомились, стосовно незаконного зберігання нафти технологічної, яку я викачав по відомим уже вам публікаціям із районів АТО, із трубопроводів, які не функціонують по декілька років. І коли я 2 години відповідав на всі їхні запитання, обґрунтовуючи свої відповіді усіма документами, листами, тим, що я попереджав про всі свої дії завжди завчасно наперед міністерство, ще в особі Продана, коли він був міністром, і так само Демчишина, так само керівника НАКу Коболєва. Тобто вся діяльність моя прозора, вона завжди звітність ведеться, вони її перевіряють скрупульозно. Звичайно, постійно працює ревізійна комісія НАКу, яка є ревізійною комісією ПАТ «Укртранснафта», оскільки НАК є 100% акціонером ПАТ «Укртранснафта». І до сьогоднішнього дня, за період 6 років, ніяких зауважень і претензій до мене, як до керівника, а я вже не говорю про якісь нанесення збитків, не існувало.